Нещодавно в селі Мигія на Миколаївщині відбулися змагання з техніки водного туризму. Учасники змагалися на катамаранах, долаючи складні перешкоди та виконуючи непрості завдання. А які саме випробування чекали наші команди, дивіться у цьому сюжеті.
З третього по п'яте травня в селі Мигія відбулися змагання на катамаранах. Участь брали спортсмени з різних міст та областей. Кількість наших учасників була досить великою, тому ми поділилися на три команди. Спершу нам довелося збирати наші три катамарани аж до четвертої ранку. Другого дня почалися збори, де головний суддя розповів, які саме завдання та перешкоди нам треба подолати, використовуючи мапу. Наша команда вирушила на машині, яку ми навантажили катамаранами. Цей трансфер повинен доставляти команди на місце початку старту. Завдання для всіх було однакове – пропливти одинадцять кілометрів, орієнтуючись за мапою. Перешкоди були різними за складністю. Іноді доводилося зістрибувати прямісінько в бруд, щоб знайти орієнтир з номером, а іноді ми проходили такі маршрути, де неможливо було пропливти. Доводилося тягти судно крізь очерету, каміння та водорості. Також іноді ми пливли проти течії, щоб піти іншим шляхом. Частенько нам доводилося застрягати серед каміння, і в такі моменти всім чотирьом учасникам команди треба було згрупуватися, щоб відчути рух один одного та досягти результату. Другим завданням для нашої команди було так зване перекидання моркви, тобто рятувального кінця. На відстані сімнадцяти метрів треба перекинути його до іншої частини команди, щоб потім переправити катамаран і самих учасників на нашу сторону. І останнім третім фінальним завданням було приготування яєць вкруту. Треба було розпалити багаття, приготувати яйця на кожного учасника та з'їсти їх. Наш час зараховувався до останнього, і тільки після цього маршрут вважався завершеним.
Наш туристичний клуб «Романтик», він має декілька секцій. Це і пішохідна секція, це і секція техніка горного туризму, це і секція водного туризму. Відповідно, люди займаються різними напрямами. У нас е, е, є достатньо багато спорядження. От, і спорядження просто лежить, його не використовують. Я, я подумав, що можемо відновити секцію, набрати людей, почати тренуватися і, відповідно, виїжджати на змагання, щоб підтримувати загальний і спортивну цікавість до цієї техніки. Тобто основна наша ціль – це саме походи, це походи е, з категоріями складності, за які потім можна отримати і е, кандидата мастера спорту, і мастера спорту. Відповідно, організатори, які е, організовують ці змагання, вони роблять е, схожі е, ситуації, які можуть відбутися в поході. Відповідно, ми підтримуємо змаганнями рівень е, спорту, рівень е, учасників, рівень навичок цих учасників, е, для того, щоб бути максимально готовими до
Мене зацікавив вид такої діяльності та підтримати свою команду романтиків. У змаганнях мені найбільше сподобалось працювати у команді, грябати та ті види, які відкривалися саме з середини річки.
Е, Взагалі я почав займатися водним туризмом у тому числі, тому що це досить широкий спектр е, можливостей. Досить в Україні і не тільки досить, досить багато кількість річок, по яких можна сплавлятися. Це великі можливості, і взагалі це дуже красиво, і це зовсім не похоже, наприклад, на велосипедні якісь походи чи щось таке. Змагання — це дуже гарна практика для якихось туристичних ситуацій. Наприклад, в нас була сьогодні дистанція, де е, однією з цілей було відпрацювання якраз якихось туристичних ситуацій, наприклад, там бана-, бана-, починаючи з банального там причалити, відчалити і тому подібне, до якихось більш екстравагантних, наприклад, ми там таскали катамаран по переправі. Е, тому так, це, по-перше, гарна практика, по-друге, це просто загалом весело, тут велика кількість людей, всі на позитиві, це класно.
Цей шлях був справді вартим зусиль. Ми побачили неймовірні краєвиди, спробували себе у незвичних завданнях водних змагань і, найголовніше, провели час із друзями, навчаючись новому. Ми вдосконалили свої навички, і це лише початок. Попереду нові пригоди, нові вершини і ще більше перемог.